Друзі, слава Богу. Я Біблію навіть не брав. Чесно скажу, відверто. Не читалося. Думки в голову не лізли. Саша, Саша точно говорив. Я проповідував за випробування, і вони прийшли. Вони прийшли дуже серйозні. Я не буду нічого не говорити, я не маю права. Є такі моменти, що треба, ну, треба помовчати. Але, друзі, я дякую Богу, що на цьому шляху, який ми буквально декілька днів ми пройшли, тільки тепер, коли вийшов адреналін, тільки тепер я розумію, ми вдома аналізуємо весь цей шлях, що ми пройшли, все те, всі ті ситуації, які траплялися в нашому житті, тільки тепер я розумію. І ми вдячні Богу. Це Божа милість. Були такі люди, які мені необхідні були для вирішення питань. До цього часу вони не брали, як я їм дзвонив, не брали телефон. В цей час вони взяли ці люди. Обмінялись телефонами, підсказали, розказали, як зробити, де, що, куди, як. Друзі, я дякую Богу. Тільки тепер, коли вийшов адреналін, я тепер розумію, що це була величезна милість Божа до мене, до моєї сім'ї. Коли воно там, події були фрагментарно, воно якось по ситуації діяв, приймав якесь рішення. А коли приїхав додому, друзі, я ще раз і ще раз я дякую Богу. Ті, хто знали трошки, може, які підтримували у молитві. Деякі люди сьогодні в Соломіті підходили, говорили, ми почули там, ми молились. Оксані хтось дзвонив і говорив, ми почули, ми молились. Друзі, я дякую Бога і вас, хто підтримував. Я не буду говорити подробиці, друзі, воно не потрібне. Але саме основне, що пройшло випробування, я дякую Богу, що на цей день є результат по Божій милості. Сьогодні Ярік говорив за надію на Бога. У таких випадках воно випробовується. У таких випадках пройде час, я розкажу трошки. Зараз не можу. Але в таких моментах випробовується надія на Бога. Бог посилає дію, Бог посилає думку, Бог посилав, послав мені неспокій. У мене прийшло рішення, треба діяти. Не сидіть вдома і чекати, надіятися на Бога і чекати, що там щось вирішиться. Ні, друзі, мене прийшло рішення. Знайшов людей, поїхали далеко. Вирішилося все дуже скоро, на це ніхто не надіявся.
І я за це дякую Богу. Я хочу вас, якщо можливо, давайте подякуємо. Підтримайте мене, друзі, мою сім'ю. Я так сам собі думаю, Боже, якби не ти, не було б всього цього, недостойні ми були твоєї милості від Тебе. Давайте коротенько помолимося. Підтримуйте мене, мою сім'ю, подякуємо Богу, що Бог був милостивий і допоміг нам в цій ситуації. Отче,